Друзі, привіт! Трішечки хворію, тому вирішив зняти таке несподіване відео. Давно хотів, не про філософію, не про психологію, не про відносини, а про дуже таке прикладне, тим, що їм я користуюсь кожен день. Це про Bluetooth навушнички. Я почав користуватися Bluetooth гарнітурою, а саме більше як Bluetooth навушничками, мабуть, у 2007 році. Це отака моделька, це, звісно, що не перша реалізація взагалі Bluetooth навушників з профілем A2DP, або, якщо точніше, A2DP. От, або, якщо я не помиляюся, сама специфікація і реалізація чи то 2002, чи то 2003 рік, а це, мабуть, 2007. От. Але це і тоді було в диковинку, тому що в мене тоді був смартфон на Windows Mobile, і я там в реєстрі обирав між високим бітпулом для кодека SBC. До речі, я тоді не знав, що взагалі якісь інші кодеки є, і стабільністю звуку, його неперервністю, тому що процесор не справлявся, якщо я виставляв високе значення бітпулу, просто не встигав кодувати. От. Що хотів сказати про цю гарнітуру. Да, це перша, стан її зараз не найкращий, тут втомлений вже акумулятор, проблеми з покриттям, але на той час була гарна реалізація, був такий шнурочок на шию, навушнички специфічні, дуже забагато низьких в навушничках, немає високих, немає вбудованого еквалайзеру. От, звісно, що ніякого програмного забезпечення, але тут фізичні кнопки керування гучністю, треками, наступний попередній, мабуть, можна було і перемотувати, плей, пауза, ну і, звісно, що виклик, приймати виклик, там, відхиляти, останній набраний дзвінок. Із особливостей це зарядка міні-USB, і можна було через цей роз'єм під'єднати до операційної системи Windows, затиснути клавіші, здається, наступний попередній трек, і гарнітурка перетворювалась в USB звукову карточку. Вона з'являлася в системі як пристрій виводу, можна було користуватися. Але кожен раз треба було цю процедуру проводити з затискання, переводити її в такий режим. От. І досі користуюся, несподівано згадав про цю гарнітуру, тому що поточний телевізор не має ні аудіовиходу на навушники, ні цифрового аудіовиходу немає, а мені це треба. Виходжу з положення цією гарнітуркою. Так, наступне. Потім вже наступила ера True Wireless навушничків. Перші, котрі були в мене в руках, я не покажу. Це були китайські навушнички, вже не згадаю якого вендора. Haylou GT1, здається. Ось такі крапелька в вуха з сенсорною площадкою. Ну, вони були True Wireless, сенсорна площадка працювала. Звучання було не збалансоване, низьких не вистачало, і ці хибні спрацювання сенсору, і я їх продав. Альтернативою цьому це такі навушнички, це Panasonic. Просто така моделька, тип навушничків це так звана neck, це, ну, коротше, котрі носяться отаким чином на шиї. Із неочевидних плюсів те, що вони цільна єдина конструкція, це не три речі окремих. Коли не користуюся, вони просто висять. От. Також фізичні кнопки, їх тут менше, ніж в моїй першій гарнітурі. Багатофункціональна кнопка прийняття виклику, play-пауза. Гучність і гучність, вона, кнопки гучності, вони сумісні з кнопками наступний, попередній трек. З кодеків тут теж SBC. З приємних бонусів це проговорення голосом стану зарядки батареї при їх вимкненні. Досить ергономічні, звучання приємне, якщо не порівнювати з іншим. Чи можу я назвати амплітудно-частотну характеристику збалансованим? Важко сказати, тут просто інше питання, що саме мається на увазі під збалансованою амплітудно-частотною характеристикою для навушничків. Але на повсякденне використання підійдуть. Якість мікрофону така собі, хоча в такому корпусі можна розмістити нормальний за розміром мікрофон. І на заміну цій моделі я купив навушнички JBL. Ось такі. Тут вже магнітики є для того, щоб вони трималися один одного, коли не використовуються. Все те саме. От, якість звучання, ну, збалансованість мені більше подобається, довше працюють. Вже присутній кодек AAC, підтримує досить великі бітрейти, якщо я не помиляюсь, там більше 200 кілобіт для AAC, чи то 250. Ну, це досить-досить непогано. От чому це непогано? Тому що AAC сам по собі дуже хороший кодек, і якщо використовуються джерелом класні кодери, то AAC забезпечує дуже хорошу якість звучання. От. І бітрейт вищий за 200 кілобіт за секунду забезпечує звучання майже ідентичне оригінальному файлу. Ну, тобто можна порівняти з звучанням кодеків без втрат. Хоча в Bluetooth навушників не використовуються кодеки, які можуть передавати аудіо, ну, звук без втрат. Так, яка ще особливість саме цих навушників? Це отакий плаский кабель. Ну, от. І він повинен, типу, запобігати скручуванню. Але такі короткі кабелі, вони самі по собі, ну, не скручуються, досить легко скрутити. Але це викликає незручності. Ось ці кабелі, замість того, щоб стирчати ось вперед, та, їх треба було вивести вниз. І отут ми Тут ми можемо помітити, що от кабелі, да, під'єднані до оцих блоків з іншої сторони. Це не дуже зручно і в повсякденному використанні. І у деяких виробників раніше були навушники підковки, коли на шию вішається така пластикова підковка, вона така м'якенька на шиї, а тут в рожках, ну, знизу в основі підковки такі, ну, там акумулятор і кнопки керування, коротше, вся електроніка зосереджена. І тоненькими вже проводочками до навушників підходить сигнал. І от вони, мені здаються, краще, ну я їми теж не користувався. І зазвичай переходимо знову до True Wireless. Зараз я користуюся такими Soundcore. Це моделька P40Y, простенька моделька, є шумопоглинання, всього два кодека. І ось тут особливість. Я не знаю, чи то вендор пішов на такий крок задля автономності, чи не вистачає потужності чіпа, але обмежений bitpool для SBC кодека і обмежений бітрейт для AAC. Саме в цій моделі швидкість AAC обмежена 168 кілобіт на секунду, а bitpool обмежений 270. Bitpool 43 значення, це якщо перераховувати в бітрейт, це 273 кілобіта за секунду, що насправді для SBC малувато. От. І щодо особливостей взагалі навушників отакого типу. Це три окремі одиниці. От два навушничка і от кейзик. От замість однієї штуки у вас три. І ви все треба менеджерити. Це гарно, коли ви вдома, в офісі, в спокійній обстановці, в кав'ярні, ви це можете одягти, покласти. Але це вже виклик, коли ви в русі, на вулиці, десь там заклопотані. І треба або зняти, або якісь інші дії зробити, або ви зачепили. От. Це такі неочевидні, ну не те, що недоліки, особливості, котрі я відмітив.
От. Щодо мікрофонів, майже у всіх True Wireless навушників якість голосу не дуже хороша. І це випливає із маленьких фізичних розмірів самих мікрофонів. Так, в телефонах вони більше. Поки що найкраща якість саме записування голосу це от в цих навушничках, тому що в такому корпусі можна застосувати, можна встановити мікрофон просто нормального розміру. Він тут один, але він нормально передає голос і він підходить для дзвінків в тихому оточенні. Там WhatsApp, інші месенджери, все це дуже хорошо. Ну і звісно, що тут ніякого шуму і вітропоглинання немає. От. І за моїм вже таким досвідом, ну поки що маленьким використання таких навушничків True Wireless, на що б я звертав би увагу? На досить неочевидні речі, це датчик кісткової провідності, тобто він дозволить співрозмовнику чути ваш голос в дуже гучному оточенні, в дуже шумному, коли ви будете розмовляти, ваш голос буде майже синтезуватися, але буде зберігатися розбірливість, тому що звукові коливання будуть зчитуватися з хрящиків, з якими контактує навушник. Це дуже хорошо. І датчик присутності, він забезпечить роботу автопаузи. В цих навушників немає, але, в принципі, в багатьох він є, і навіть в навушників, які дешевше. Тобто це, ну, звісно, ми говоримо про китайські вендори, а не про А-бренди. В А-брендах це дорого коштує. І дуже-дуже неочевидна річ – це кодеки, які підтримують навушники, і які там бітпули, максимальні бітрейти, які профілі aptX і все оце. Але розкопати це в інтернетах пересічному покупцеві без десяткохвилинних запитів глибокого мислення до AI-помічників майже неможливо. Це треба мати досвід, час і натхнення. Це з одного боку. А з іншого, це все ж таки портативне аудіо. І Люди керуються суб'єктивним враженням, подобається, не подобається. І зараз ситуація досить непогана, незважаючи на обмеження там в кодеках, в швидкості. Вендори зуміли налаштуватися до потреб. Вони вже із коробки пропонують досить непогану якість звуку. Більшість людей, більше 90, більше 95% людей ніякої різниці між там бітрейтом AAC там 168 і 252 кілобіта на секунду, як то для Apple, да, не помітять. От. Ну, тестування по методиці ABX показує, що люди цього не помічають. А що помічають люди? Люди помічають яскраву АЧХ, тобто, щоб були присутні низькі частоти, високі частоти і все. Це те, що люди без усілякого навчання відрізняють. Плюс треба враховувати вікові зміни слуху з віком, а чутливість до високих частот зменшується, і якщо є програма до навушничків, то там вона запитує, який вік, і вже може просто скоригувати еквалайзер, вбудований еквалайзер в навушнички для того, щоб підсилити високі частоти. Це, мабуть, все, що я хотів сказати. Це таке найважливіше поки що, що я пригадав. І фактор успіху, дуже важливо, фактор успіху True Wireless навушників. Дуже швидкий коннект, і він інтуїтивний, тобто відкривається кришечка, знімається навушник, розмикається ланцюг зарядки, ну і все. І навушничок він переходить в режим під'єднання. Не треба нічого перемикати, не затискати клавішу, бо затискання клавіші це, ну, це, мабуть, не секунда, але це точно більше пів секунди. І це дратує. Коли це треба робити декілька разів, а то й декілька десятків разів на день, то це просто перемога. Ну, як ми бачимо, ідеального рішення немає, і кожен обирає те, що йому підходить.
Ще один такий момент, що в багатьох навушниках є автовимкнення. І деякі вендори дають змогу керувати автовимкненням, там вибирати 30 хвилин, одна годинка, там більше, вимкнути автовимкнення. А, наприклад, оці навушники не можна використовувати як гарнітурку для прийняття дзвінків, тому що в них за замовчуванням автовимкнення, і вони там через 30 хвилин вимикаються. І ти такий хочеш прийняти дзвінок, бо в тебе на шиї висить гарнітура, а все, вони вимкнулись. Ну, це дуже незручно. Чи є навушники такого типу більш продвинуті з програмами керування, в яких можна вимкнути автовимкнення? Я не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть або мені скажіть особисто. Ось такий момент дуже неочевидний, бо я точно знаю, що є люди, котрі не тільки для розваг використовують навушники, там послухати музичку, підкасти та подивитись відео, а ще й для розмов по роботі. От, для них це дуже важливо. Дякую за увагу. Всім гарного дня!